Студія «Вухо» презентує.
Усім привіт! Мене звати Семьонов Ярослав, і саме мені пощастило озвучувати для вас історії українського автора Ігоря Сіліври із серії «Цепелін до Києва». Це стимпанк в жанрі альтернативної історії, яка відбувається на теренах України. Події другої частини «Край», яку я вам презентую, відбуваються через десять років після дії в першій книзі «Цепелін до Києва». Електроенергія стала звичним явищем. В оселях з'явилося електричне світло, а по дорогах стали їздити електромобілі. Проте небо все ще належить велетам цепелінам. Головна таємниця ще з першої частини «Хто ж контролює людство?» все ще не розкрита, і якщо герої книги зволікатимуть, все може закінчитися великою катастрофою або навіть повним знищенням людства. Чи вдасться їм врятуватись? Можливо. Про це ви зможете дізнатись, коли прослухаєте книгу. І одразу готуйте свої вуха для третьої частини циклу. Ми вже готуємо її. Для вас. Група людей збилась у безладний натовп посеред тісного, освітленого холодними газовими лампами куполу, стараючись триматися ближче до центру. Дехто позирав на охоронців, дехто – на великий годинник, на табло якого біг зворотній відлік. До нулів залишалось менше п'яти хвилин. Хоча в купол зайшло тільки двійко охоронців, їхні карабіни на бойовому взводі та напружений вигляд відбивав бажання жартувати. Крім того, навіть якщо кинутись гуртом і задавити їх кількістю, зовні за люком чатують ще щонайменше півдесятка церберів. Утім, у важенних водолазних скафандрах, хай зі знятими шоломами, не дуже вже й побігаєш. Через кілька хвилин під купол вже звично ввійшов інструктор з рупором і почав повторювати інструктаж, перекрикуючи гуркіт механізмів. Незважаючи на те, що текст ув'язнені вже вивчили на пам'ять, усі слухали уважно. Перехід порталу абсолютно безпечний. Після відкриття порталу вас може розметати залишковим тиском.
Станьте спинами до центру, закріпіться. Якщо зірветесь, пробуйте впасти обличчям вперед. Піднявшись, надайте допомогу товаришам. Якщо скафандри пошкоджені, загерметизуйте їх. Після переміщення негайно покиньте робочу зону порталу. Йдіть до вашої ділянки, встановіть якір та закріпіть на ньому свої линви. Перевірте надійність кріплення. Збирайте сріблясто-зелене каміння без фіолетового відливу. Повторюю, без фіолетового відливу. Пам'ятайте, портал може втратити стабільність. При появі сигналу тривоги не гайте часу. Збір сировини проводьте від зовнішнього кола до внутрішнього. Не відходьте від якоря далі, ніж дозволяє линва. Не дозволяйте линві заплутатись. Заповнені вагонетки негайно встановлюйте в зону переміщення. Після червоної ракети негайно біжіть до порталу. Не допускайте паніки, не допускайте безладу. Від цього залежить ваше життя. Пам'ятайте, ваша робота – це ваша майбутня свобода. Одягайте шоломи. Інструктор покинув купол. Робітники швидко закрутили штурвали герметичних люків, і до какофонії звуків додалися рев повітряних насосів та свист повітря. Скафандри почали роздуватись, перетворюючи людей усередині куполу на кумедних ляльок. Поступово рев насосів змінив тональність. Стих. Останні цифри на табло перекинулись на нулі, і посеред зали виникла небесно-блакитна сфера порталу. І тут таки зникла, залишивши вагонетки з рудою. Відкрились спеціальні клапани. Повітря з оглушливим свистом почало заповнювати майже повний вакуум, що утворився під куполом. Через кілька хвилин відчинились великі люки, і робітники швидко почали відкочувати вагонетки. Щойно місце звільнилось, під купол ввели нову групу підневільних працівників і розпочався новий інструктаж. З моменту зникнення першої групи пройшло майже двадцять хвилин. Непогано цього разу, кивнув головою один з чоловіків, що спостерігали за цими подіями через товсте скло оглядового приміщення. Начебто так, відповів інший, уважно вдивляючись у тремтіння стрілок на циферблатах управління. Портал на диво стабільний. Ризикнеш передбачити, скільки він протримається? Навіть не знаю. Якщо взяти за абсолютний мінімум п'ять хвилин, а за абсолютний максимум три доби, то думаю, що більше доби. Значить, потрібно підготувати другу групу робітників. На зміну цим, кивнув старший у бік в'язнів, що все ще залишались у куполі. Ти ж розумієш, що жертви рано чи пізно будуть?
Краще пізно, ніж рано, відказав молодший. І мені байдуже, що тут працюють добровольці із засуджених. Волію краще перестрахуватись і відкликати їх за перших ознак небезпеки, ніж сподіватися на краще. А як же план? Ти сам знаєш, наскільки важлива ця робота. Клав я на план, грубо відмахнувся молодший. А кому не подобається, той знає, як мене можна звільнити. Усе одно ти колись не встигнеш. Ти ж це розумієш? Ні, не розумію. Якщо я буду досить уважним, то ми отримаємо достатньо уноптаніуму для формування запобіжних кілець раніше, ніж якась група залишиться там назавжди. А потім ми побудуємо постійну базу на тому боці, а засуджених змінять наймані працівники. Мене лякає не так просто смерть, як те, що хтось може залишитись там без будь-якої надії. А потім повітря в балонах закінчиться і... А ми навіть не зможемо розпочати пошуки. Це якщо запобіжники будуть працювати правильно. Будуть, повинні, мусять, нахмурився молодший. Інших пояснень виникнення зони стабільності, крім як наявність саме цієї руди, ми не маємо, не кажучи про останні експерименти, результати яких свідчать про те саме. Сподіваюсь, ти правий. Проте я не вірю, що вдасться обійтись без жертв. Але не таких. Гинути від задухи, знаючи, що ти сам у безмежжі, це гірше, ніж моряки-підводники. Так не повинно бути. Тих хоча б пробують рятувати. Це не наша вина. Ти ж знаєш, що поки що не вдалося відкрити два портали бодай поруч, не кажучи вже про те саме місце. Ми навіть не знаємо, чи вони відкриваються в один світ, чи в різні, подібні. Молодший зітхнув. Скільки нам ще бракує цього металу? Ну, дивись сам. Це п'ятнадцята робоча зміна. Кожна з них доставляє з того боку кілька тонн руди. Вихід – десять відсотків. Молодший знову зітхнув. До речі, подивився він на старшого, ти не знаєш, чому цей метал назвали так дивно? Уноптаніум, уноптаній. Чому, чому? Уноптаній фіг дістаній, пробурмотів старший. Тому й назвали, тільки латиною. Вдало. Молодший нахилився над циферблатами. Пронизливо задзеленчав сигнал тривоги.